Давай, Міроша, розказуй, чим ми будемо займатися зараз?
Сортировкою.
Сортировку. Я бачу, ти вже тут посортував трошки, по номерах ти вже розумієшся, бачиш, ти вже як менеджер.
Все, в мене
60, 61, 62 номера, все то по Нісусу ти вже шариш, так?
А що ти, дивися, все, бачиш, як все посходить.
Ярослав підтягнувся допомагати. Правда, де в нього з носа йде щось. І що?
Пара, то мороз.
Мороз. Та, мороз щось прийшов. Що ми починаємо, пацани?
60.
То вже нема місця на тому стілу, вже треба другий стілаж складувати. 60, та, Мірош? Бо нижчих 60 нема вже, ти знаєш.
Ти казав. Ну ти ж сказав.
А кондьори з якої цифри починаються?
Щось я не пам'ятаю. 60. А, 94.
О, ну все, шариш.
Там, бачите, там
Ти там вискладав. Все, зараз ми розкладаємо цей радіатори по стілажах. А у вас, якщо є питання по радіаторах, або вам потрібно радіатори легкові, грузові, вантажні, спецтехніка.